Вітаю Терезів! Основні тенденції березня. Давайте подивимося, що вам приготував березень. Витягнемо три карти: роботу, фінанси і стосунки. І коротко глянемо основні напрямки в ваших цих сферах. І так, Терези, робота, п'ять жезлів, фінанси, імператриця і стосунки, королева пентаклів. На роботі в нас є якась боротьба, нам потрібно відстояти якісь, наприклад, наші амбіції, якісь наші пропозиції, якісь от, доказати якусь нашу правоту. Тобто місяць буде говорити нам про те, що нам постійно буде якась така, ну не конфліктна, а якась така ситуація, де люди щось пробують кожен робити, но, но, но і вроді й топчуться на місці. Тобто якесь таке незрозуміла взагалі возня, яка може бути, і причому вона буде відбуватися цілий місяць. Вона взагалі нікому не потрібна, але тенденція отака буде. В фінансах у нас імператриця буде говорити про приріст, тобто ви отримуєте кошти від ваших якихось попередніх вкладень, ви напрацювали до того якісь базу, і вже в березні ви отримуєте перші плоди від того, що ви проробили до цього часу. І в стосунках в нас королева Пентаклів буде говорити про матеріальні якісь цінності. Тобто у вас не буде ні романтики, ніяких таких ось якихось, ну, сварок, якихось скандалів, ні нічого. Буде от матеріальний такий прагматизм. Як краще там приготувати їсти, вкласти кошти, щоб всі були взуті, щоб всі були вдіті, щоб ніхто не хворів, щоб все було спокійно. Тобто в стосунках буде отака практичність, матеріальність. Можливо, вам потрібно звернути увагу на свою дружину, якась може бути от така ситуація також. А взагалі королева Пентаклів, вона матеріальна в нас жінка, тому все буде вдома спокійно, в матеріальному руслі. Знову ж таки, щоб кожен член сім'ї був забезпечений, теплий, одітий і обутий.